Давайте далі поїдемо. Ми зупинились на операції. Хотів би коротко тут важливі дві речі. Стратегічна операція. В історії стратегічних операцій, мабуть, не дуже багато. Всі вони помістилися на, можливо, навіть на одній руці. Ну, в нашій історії, принаймні військовій, скажімо так, на пострадянському просторі, це стратегічна операція, яка називається «Визволення правобережної України» під час Другої світової війни. Чому це стратегічна операція? Тому що вона складалась з низки операцій. Ну, наприклад, Київська оборона, Київська, Київська наступальна, Київська оборонна операція, я маю на увазі сорок третій рік. От, потім визволення Нікополю, Корсунь-Шевченківська, ну і так далі, і так далі. От, але загалом оці, їх всі можна об'єднати в один, стратегічна операція. Її ведуть, як бачите, тільки групи армії або фрон-, групи фронтів навіть. Тобто це величезні маси. Тобто якщо ми надумаємо, що ми можемо прикинути режим Путіна, взявши Москву, то це потрібна стратегічна операція, яку плануватимуть не, не, не в одній Україні. Це як, між іншим. Війна. Війна – це соціально-політичне явище. От бачите, воно породжується насамперед глибинними соціально-політичними причинами. Ну, соціально-економічними, вони ідеологічні. Бачите, оце от концепція, концепція, теорія русского міра. От ми всі, в принципі, хто закінчив, хто має академічне, академічний рівень навчання військового, ми всі розуміли, до чого це йде. Ми всі, є Вашингтон Плет, є така книжка «Стратегічна розвідка» називається. Але, в принципі, тут навіть Вашингтона Плета можна не читати, і було зрозуміло для тих, що за цим підуть подальші кроки. Не буду розказувати, ну, що я служив в Севастополі, і я ті речі, які відбувалися в минулому році, я їх спостерігав двадцять років назад. Деякі речі я спостерігав двадцять років. Вони ап- апробірували, вони мацали, пробували. Вплоть до блокування, виставлення бронетранспортерів, бронетранспортерів, оці заслони, не сл-, ні з ким не погоджуючи, взяли, вивели війська, блін. Оце дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, я в дев'яносто четвертому почав там служити. Отже, ну, я вже казав, що війни ведуться виключно державами. Багато виникає питання, що таке АТО? У нас є такий документ настанови з підготовки і ведення операцій. Він е, таємний документ, тобто ви його не побачите. Деякі уривки з нього, бризки з нього, вони відзеркалені в різних там концепціях, доктринах, в різних документах. От, зокрема, мова йде, чому АТО, а чому не назвати війною? Яка вам різниця? Яка вам різниця, як воно називається? Да, якщо є Розмовляв з одним віруючим, колишній військовий, закінчив факультет спецназу якраз ем ве де. У них, виявляється, є такий факультет. От він каже, АТО триває від півтори доби до трьох діб. Від півтори до трьох діб. Війська можуть залучатися тільки з однією метою, для того, щоб блокувати район, де проводиться ця операція. Ну, прогавили ми ці три доби в Слов'янську. І спочатку в Сімферополі, і далі, далі. Прогавили. Ну, ну що? Ну, не обзивають, тому що там, якщо назвати війною, там низка речей, зокрема гроші, гроші фонду і так далі. Ну, це не моя сфера, я не буду влазити. Але є поняття стабілізаційні дії військ, є поняття специфічні дії військ. Так от, АТО, воно відноситься до специфічних дій військ. Є бойовий статут, я вже казав, частина третя, полк, бригада. Отам якраз перераховується, що це означає. Ось, АТО – комплекс скоординованих спеціальних заходів, які проводяться за єдиним задумом, під керівництвом антитерористичного центру. Це написано було не в минулому році. Тобто, все по книжці робили. Органами і підрозділами ес бе у, ем ве ес, ем ен ес, де пе ес, зе ес е, управлінням держохорони і залученням сил і засобів інших центральних органів виконавчої влади для попередження, запобігання та припинення злочинних дій, які здійснюються з терористичною метою, звільнення заручників, знешкодження терористів, ліквідації наслідків терористичних актів. За специфічними діями військ ідуть стабілізаційні дії військ. Ну, почитайте. Тобто факт, навіть коли у нас закінчиться війна там чи АТО, то все одно війська там залишатимуться. Залишатимуться, бо потрібні будуть ще стабілізаційні дії військ. Відповідно, капелани повинні туди будуть приїжджати ще далі. Ось завдання, які виконують при специфічних операціях, бачите, і з метою стабілізаційні. Вони майже в чомусь подібні. Ізоляційні, ізоляційні, охоронні, охоронні, там оборонні, сторожові, там і там. Там розвідувальні просто, а там розвідувально-ударні. Там штурмові, там пошуково, пошуково-ударні, засадні патрульні. Це все слова. Наступне, на що я хотів би вас звернути увагу, це такий кодекс військового священника. Це м, річ, яка була підписана в тринадцятому році. Між іншим, хто з вас заходив на сайт Міністерства оборони в розділ «Зв'язки з громадськістю»? Можете руки підняти? Один, два, три.
Із вісімдесяти. А в тому розділі зв'язки з громадськістю там є підрозділ Рада в справах душпастерської опіки при Міністерстві оборони. Це консультативно-дорадчий орган. От Геннадій Макарович уже місяць як туди вхож, наприклад. І ще, крім вас, ще, я знаю, і ще дві протестантські організації. Тобто протестанти все-таки там представлені, там якісь документи напрацьовуєте, цікавтеся. Там є концепція військового капеланства, там є кодекс оцей. Розділ Рада в справах душпастерської опіки, там документи. Всі, буквально всі. Чому, чому чекати, поки якийсь журналіст візьме у когось інтерв'ю, там у мене чи у кого, вицепить дві фрази, помістить і потім підходить і каже, та от положення про військових капеланів, тільки деякі нюанси тестують. Ну да, тестують, верніше, висвітлюють, поки воно державну реєстрацію не пройшло, лише деякі моменти. Але багато чого ми ж не з голови беремо, ми беремо те, що вже було напрацьовано. Там є директива Д двадцять п'ять. Хто знає, що таке Д двадцять п'ять? Про впорядкування питань задоволення релігійних потреб військовослужбовців. Директива, знаєте, якого року? дев'ять років директиві. дві тисячі шостого року. Хто читав? А там механізм, алгоритм, як ви можете, ну, в мирний час, коли дислокація військ є стала, пункти постійної дислокації, як ви можете проникати туди. В принципі, що ми хочемо? Отут Геннадій Макарович сказав, що за цей семінар ви заплатили там якісь кошти. Я кажу, це дуже правильний підхід. Людина, якщо вклала зусилля, воно цінується. Те, що дається безкоштовно, не цінується. От зайдете, почитаєте, зрозумієте. Там є кодекс військового капелана. Він важливий. Чому? Тому що передбачається, що, ну як от є капелани, там, наприклад, різних конфесій, і якийсь міжконфесійний конфлікт. Ну як його помацать, да? Як його прописати? От в законі, в трудовому законодавстві в КЗОТі немає, що звільняти за те, що, значить, нетолерантний. Ну немає такого, правда? Але е, релігійна сфера, сфера міжцерковних стосунків, вона дуже делікатна. Тому ми вводимо оцей кодекс, ввели в тринадцятому році, Рада прийняла, підписала. За, за підштовх копняка дало Міністерство оборони. От. Тобто я знайшов іноземний, не скажу який, переклав, дещо додали, винесли на Раду, Рада поумнічала, змінила, але сам факт. Тепер, якщо ви будете капеланами, а хтось коли ви будете капеланами, ви будете підписувати два, два документа. Трудовий договір і кодекс військового капелана. І раптом якийсь конфлікт, вас звільнять, можуть за недотримання кодексу військового капелана. То бажано б ознайомитись. Дві частини його.
Хороший малюнок. Правда, дитина намалювала. Це вже якби під завершення. Знаєте, Шарль Журне, він був священником в Швейцарії, в нейтральній Швейцарії. Це було написано, бачите, сорокового року. Різдво мається Різдво, католицьке Різдво, двадцять п'яте грудня. Зло завжди помітніше за добро. Проте, проте добро потихеньку підточує його. І в хвилину, призначену Богом, а подекуди це хвилина, коли все здається хитким, в час могутності мороку, в страсній п'ятниці історії всі твердині зла рушаться, і незламна могутність милосердя знову стає явною. Він пізніше став, ну, як це називається, єпископом, кардиналом, тобто претендував на, на те, щоб бути, <laughs> да, кардинали можуть стати папою римським. Ну, не сталося. Це так. Кінцеві наші побажання. І я спочатку думав, що тут будуть запитання, але думаю, але думаю, цікавіше буде все-таки, у мене небагато часу залишилося. Я пройдусь по списку, те, що бажано читати військовим капеланам. Згідно з тим розділом, що я давав, підготовка про добро і зло я так опустив, тому що це в основному власні церкви вас готують до того, і там дають інформацію, та, яка стосується власних трактувань і так далі. А от, якщо пам'ятаєте той слайд там, про війну, от про війну, на мій погляд, найкраще, на мій погляд, ось такі, така література. Бачите, Дрюон, «Последняя бригада», Дюбост, «Пастир миру», Журне, от, з якої я цитував, це «Християнські требування в політиці», колись Духи Літера видали. Воно все можна знайти в бібліотеках, в центральних бібліотеках і в великих. От. Обратная Казарина, вот, обратная сторона войны на полях сражений двадцатого века. Бачите, там є, да? От. Почитайте хоча б цю книжку, вам стане зрозуміло, що немає нічого дивного, немає ніякої гібридної війни. Звичайна війна. Ну, звичайно, в тому сенсі, що війна завжди така.
Війна в натовпі, Корчинський, да, вона говорить про те, що епоха масових армій – це так, ми зараз воюємо фактично методами епохи масових армій. Ось, це четвертий тип війни, з елементами інформаційної війни, бо іноді так розхитують ситуацію. Все, все пропало, все, здалися, ну, я там показали, значить, там вісімдесят чоловік, сто двадцять восьмої бригади здалися, Дебальцево пало, все. Через пару годин вже пішла наша інформація. Ну, поки почухались наші, поки там щось зробили. Пішла, ага, та ні. Ну да, хтось потрапив, мабуть, в полон. От. Але початок, от як Слов'янськ, Краматорськ, Корчинський непогано описує війна в натовпі. Миронюк, це, наприклад, це художня література, але дуже здорово написано. Кавказ ю ей і Скіф. Дуже здорово. Про спецназ в, під час грузинських, тих, першої грузинської війни, як би сказали ми. Першої грузинської, першої чеченської. Синявська – це взагалі майже класика, от, психологія війни в, в двадцятому віці. Її, між іншим, вона є в інтернеті, можна знайти. Я перепрошую. Политковська однозначно, читайте. Вторая чеченська – це як населення, і особливо методи дій російської армії. Флорі «Ідеологія меча», чим хорошо, чим класна книжка. Там прописується якраз, як в церкві розвивалось вчення ставлення до війни, ставлення до збройного насильства, ставлення до воїна. Це цінно тим, що він там багато цитує святих, період отців, період ранніх Вселенських соборів, фактично до, ну так, до середньовіччя, навірно, так, до тисячного року. Можливо, так. Він не, не цитує там уже сучасні документи католицької церкви, бо, ну, ви можете мене критикувати і не погоджуватись, але протестантські церкви в своєму богослові зараз проходять той шлях, який католицька церква пройшла за декілька, ну, за, за століть, ладно, за тисячоліть скажу. Розумієте, якщо е, Рупніка я сьогодні цитату привів, вона крайня цитата, згадайте ще півтора роки назад, що, що ваші церкви говорили, на чому зупинялися. Так, не матюкатися, не курити, ну там ета, ну служ в армії, ну ладно, вже служи. От, в принципі, все, все богослов'я, грубо я, може, утрірую, так би мовити, але все богослов'я. А тут пішли тона полутона. Як один мій друг казав, між чорним і білим маса сірих переходів. Ось, і тут оці, о, раптово почали помічати ці сірі переходи. Протестантські церкви відкидають агіографію як таку, тобто, що святі можуть бути, да? Свят тільки Бог і все таке. Але фактично, де-факто, творять свою агіографію, своїх святих, хіба що не називають таких. Тобто, все одно ви будете проходити ці, але перед тим, як їхати туди, ви це в голові собі проженіть. І книга «Ідеологія меча», вона вам в цьому допоможе.
Тому що там розвиток церковної думки. Нехай це не вашої церкви, не має значення. Аргументація, цитати. Дуже хороша книжка. А, да-да-да. Ну, о, Флорі, все. Тихоокеанська прем'єра – це історична книга, але вона дає зразок стратегічного мислення. От. Моонзунд Пікуля. Безподобна книжка, якщо ви хочете зрозуміти громадянську війну. Це можна дійсно зрозуміти, от прочитавши Моонзунд. Це до дрижаків просто всередині тебе. Наскільки там він... Тут і художня література є, історична є, і такі, якби. Ну, Екзюпері, зрозуміло. Не авіатор називається, а льотчик, по-моєму, якось, не, не авіатор називається, якось переплутав. Ну, от «Ночной полёт» і «Авіатор» найкраще, мабуть. Фільми про війну, на мій погляд, я коли в семінаріях проводив різних, пробували ми створювати, ну, десятки, сотні, от хай кожен з вас сяде, напише десять фільмів найкращих там про воєнних або про війну. От. І з тих потім топ, топ-сотню можна ж зробити. Бо тому що зараз от нам де вчиться, на чому нам вчиться, зрозуміло, що це нібито видумане, але воно на, на справжніх подіях. Там, я тут не, не записав, мабуть, є «Тонкая красная линия», Теренс Малік зняв фільм, безподобний. В книжці, я, це той випадок, коли я після фільму почитав книжку. В книжці нема тих молитов глибоких. А хто фільм цей бачив, хтось, ні? Там на початку йде висадка десанта десь там в Індонезії, на островах на цих, проти Японії. І там от воїни готуються до десанту, тут стріляють, загибель, а в них внутрішня молитва. От знаєте, голос за кадром, іде внутрішня молитва. Або коли він іде, там джунглі, знімали реально в джунглях, це неймовірна краса, це джунглі, це сонце світить. І він теж молиться, от, Боже, ти створив все. І ти, от, ти разом з тим героєм, ти теж відчуваєш. Фільм унікальний тим, що там немає основного героя. Там багато героїв. Тонкая красная линия. Тонкая красная линия. Ну, тут я назвав «Афганский излом», «Бег», «Аты-баты шли солдаты», «Охота на единорога». Безподобний фільм. Коли оця фраза «Мы уже мертвы». Ну, там хоче, дивилися хтось, льотчик хоче вернутися, вони втекли з, з полону, він хоче вернутися, забрати свого останнього, а той каже: не смей, тебя сейчас через минуту возьмут зенитки, мы уже мертвы. Оце от най, найвища жертвенність, ця фраза, ну подивіться. Свої, понятно, агітбригада, в бой идут одни старики. Література про воїнів і їхню психологію. Та що ж це таке, ну?
Ладно, давайте так буду дивитися. Ну тут, що особливо, мені сподобався Дишев двохсотий, це про Афганістан. Мені, звичайно, сподобалось Кріщановський «Потеряна трилогія», але вийшло тільки два томи, другий том, там якраз спецоперації теж в Афганістані дуже, дуже цікаві. От, Лосів резервісти, це про ізраїльську армію, можете подивитися. Ну так, Пікуль, понятне діло, то. Ремарк «На Западном фронте без перемен», це неймовірне щось. Це, мабуть, із цих, з переліку найсильніша. А, і Деголь «На острие шпаги», однозначно, ці дві. Якщо Деголь «На острие шпаги», це були спочатку як виступи в академії, п'ять, п'ять лекцій, нібито виступів. Там такий стиль, що просто кожна фраза афоризм. Кожна фраза афоризм. Там вона у мене покреслена просто. А от е, на Западном фронте без перемен, якщо ви хочете зрозуміти на пальцях, що таке епоха масових армій, читайте Ремарка «На Западном фронте без перемен». Якщо хочете зрозуміти, наприклад, там, ну, по тактиці чи по оперативному мистецтву, е, мобільна оборона, от, читайте е, «Утерянные победы» Манштейна. Ну, понятно, Толкін «Володар перснів» я радив би. Чому? Колись був на лекції Кураєва, і він намагався вчити тих православних батюшок, щоб вони не були зашорені, а дивились трошки по горизонту. І він приводив, як там в тексті закарбовано, імплементована, вставлена християнська ідея. А для мене, я потім після тої лекції, пам'ятаю, ходив собі, це якраз сина заставили читати в школі, обов'язкове читання. Ну, я з нагоди того перед ним читав. Я перший том йому віддаю, другий і так далі, перечитав. І там ідея доблесті, вона дійсно, вона теж так імплементована. От я не знаю, як, як вам, навіть ті, хто там побували, вони мають бойові психічні травми. А ми, хто в тилу сидить, то читаючи це, теж маємо теж вторичне. Ось. І в мене був такий період, що я не міг там фільми дивитися, я змушений був, ну, щось читати. Это. Про війну, я маю на увазі. Ну, дивився казки, от, і раджу перечитати. А от Перес Реверте, в нього багато речей. Там Трафальгар, я тут гусар тільки написав. Трафальгар дуже цікава річ. Територія для журналістів, територія Команчі є. Це реальні історії. Він вісімнадцять чи двадцять років працював на іспанському телебаченні як тележурналіст, а потім як фотожурналіст. І він з реальних історій, територія Команчі – це нічийна земля між одними ворожими силами і іншими. Ось, у нас е, там декілька є таких, причому чомусь на наших картах не показують, карти АТО не показують, а, а сепаратисти малюють. Ну, фільми.
Фільми, от бачите, я тут написав «Тонка червона лінія», Форест Гамп, мабуть, «Мы были солдатами», вона по реальній книжці про В'єтнам, «Мы были солдатами, были молодыми». Там і молитва, і духовний світ, і добре показано. «Покоління убійць», я вам всього називав, «Нескорений», це про Тараса Чупринку. От, «Гладіатор», фільм, да, сильний фільм. Ну і «Зулуси», це старший фільм, десь так шістдесятих років. А я дивився. Не зачепило, значить. Якщо нема, не зачепило. Важливо, література військового священика, тому що як питаю, яких капеланів ви читали, мемуари, ну, ну, ну вибачте, ну тоді про що ми говоримо? З чим досвідом ви знайомилися, як капеланів? Ось, обов'язково Дельмонде «Крест на подсолнухах», є Константинов «Записки военного священника», ну це РОА, Російська освободительна армія, за фашистів воювали, але є. Є Нагаєвський «Спогади польового духовника», це про дивізію Галичина і потім першу українську дивізію Української національної армії. Срібрянський є, це про русско-японську війну. Лебедович «Польові духовники УГА», це історична книжка, в основному, там як, вона як словник більше така зроблена. Ну, Шавельський «Воспоминання последнього протопресвітера» в двох томах, але більше його православне пасторство. Воно просто, православне пасторство, воно е, має там цілу главу «Священник на війні». Це підручник е, пастирського богослов'я, є такий розділ науки, не знаю, в протестантів є така дисципліна, ні? Ну от в, у православних, у грек-католиків, католиків є пастирське богослів'я. От, тобто, як здійснювати пастирську діяльність? У вас по-інакшому називається. Да, да. Пастеріологія, да, може бути. Ось, то оце такий підручник, він в Софії його написав, і там цілий розділ, він невеличкий, там сторінок десять, але варто прочитати. Ну, фільми про військового священника, мабуть, все-таки «Парох Майданика», «Поп», «Штрафбат», «Щасливого Різдва». Да, «Щасливого Різдва», знаєте, да? Недавно. Да, там воює, да, воює. Відносно цього якраз ми, відносно цього ми якраз підійшли до того питання, яке мені в кулуарах тут задали, яке часто задають. Так, у мене п'ять хвилин максимум. Значить, питання, тому одне питання тільки було. От що нам робити, якщо нас зараз призивають, а ми хочемо бути капеланами, а капеланства немає, ну і так далі. Ну, що вам, я вам скажу? Богові Божого, кесарі кесарєве, да? У нас кесарів закон найвищий, Конституція. Конституція, тридцять п'ята стаття про свободу совісті і віросповідання. Стаття, не пам'ятаю, яка там про Збройні сили, там сказано, що може, має право на альтернативну службу. Багато хто чіпляється за це. Да, в мирний період нема питань. Але є стаття шістдесят четверта. В умовах воєнного стану не можуть бути значить, обмежені наступні права. І там перераховується, зазначені в статтях таких-то. І там статті тридцять п'ятої немає. Тобто значить, що, тридцять, що свобода совісті може бути обмежена на, на випадок надзвичайного стану, війни, тобто мобілізації. Відповідно, з законо-, з законотворчої, законодавчої сторони ось є. Відносно цього є на рівні словесному, не на законодавчому. Тому що закон про альтернативну службу діє у випадку е, миру. У випадку війни, або зараз як ми, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, він не передбачає якихось преференцій за е, позбавлення, так би мовити, за критерієм вір-, віруючий ви чи не віруючий, там всіх подряд вважається. Тобто не діє, значить, альтернативна служба на цей період. Ось так і є. Мені дзвонять заступники по роботі з особовим складом з різних воєнкоматів. Я там декілька об'їхав, от уже, мабуть, пішла, бо вже дзвонять люди, яких я не знаю. Ось. І вони питають, от, каже, ну, призвали там, ми призвали, або з центру, от вчора з навчального центру одного позвонили, каже, призвали священника православного, вообще, батюшку. Тут навіть не те, що там альтернативна служба. Він служив колись, це, ну він каже, ну, да, як законослухняний пішов туди, але каже, ну, ну що, як, ну нельзя йому там стріляти, вбивати, як бути? Ну, я кажу, на рівні цьому, е, читайте, чому? Читайте Флорі, «Ідеологія меча». Сакралізація крові, сакралізація духовенства. Процес почався десь в четвертому столітті і далі пішов. Відсил-, відсилаю вас до літератури. От. І е, каже, ну як бути? Я кажу, ну на рівні слів. Сказали, що не будуть їх в бойові підрозділи, а будуть там будівельні, зараз медицина потребує, тому що, вибачте, хтось з цими з пораненими має займатися. Ну, навіть якщо там десь пішли, то старайтеся, може, якось там до медиків, щоб вас приліпили, там, чи, чи, чи як. Я не знаю як. Мені важко сказати. Тут питання, контекст питання був складний в тому, що людина сама воювала і е, воювала на такій дуже бойовій спеціальність має, і, відповідно, може бути прикликана до такого. Я знаю, що є протестанти, ті, які себе називали душепопечителями, е, які воюють. Є пастир, який загинув, знаєте, да? От, у нього обставини там такі, що цей. Тобто, я розумію, що є, є трансформація вчення, є психологічна, внутрішня, серединна потреба. Я вам не можу її пояснити, заборонити, як є це.
Не пастор, не душепопечитель, не диякон, просто звичайний парафіянин церкви протестант.
Ідіть воюйте. Там он, цитата була з Єремії.
Ну, любите ж посилатися на, на, на Старий Завіт. Чомусь. Не знаю, чомусь от протестанти більше люблять Старий Завіт. Серйозно, ну, і приділяють більше уваги вивчення, да, і якось якісь приклади проводять. От, дивіться, в Старому Завіті цей. Православні традиційно якось так узка. Баланс, да? Може. Ну, це мені так здається. Отже, я, мабуть, на цьому завершу. Єдине, що хотів би... Я все це залишу на цьому комп'ютері. Флорі, воно там були. Флорі.
Это Флори.
Що іменно?
Ну, то, что вы говорите, почему священнослужитель не может, не может идти это.
Я батько. Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат Шахтера. Начальник отдела продаж. Я прораб. Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра таксист. Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
Я кращий друг зі школи. Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Все, дякую вам.